В Україні триває інформаційна кампанія «Виходь на світло». Її головна мета – заохотити громадян до офіційного працевлаштування та нагадати про важливість соціальних гарантій.
Переваги офіційного працевлаштування полягають в тому, що людина є застрахованою особою. Застрахована особа на випадок безробіття або втрати працездатності, або нещасного випадку на виробництві. Людина, яка має офіційний статус, має певні права, захист від незаконного звільнення, та інші. Окрім того, є переваги для роботодавців, адже з офіційно оформленим працівником можна укласти договір про матеріальну відповідальність і в подальшому у випадку якоїсь шкоди відшкодувати понесені затрати.
Особливу увагу інспекція приділяє внутрішньо переміщеним особам, адже багато хто з них не знає, як правильно оформити документи чи знайти легальну роботу. Роботодавці, які беруть на роботу переселенців офіційно, можуть отримати пільги й компенсацію частини витрат на заробітну плату.
Якщо вони звернуться в Державну службу зайнятості, центр зайнятості наш в Павлограді, вони можуть отримати консультацію, але кожен роботодавець повинен знати, що держава відшкодовує кошти, частину коштів, потрачених на виплату зарплати переміщеним особам.
Інспекція праці нагадує, трудові права неповнолітніх мають бути захищені. Якщо вашим дітям не виплатили зарплату або порушили інші права, звертайтеся до управління держпраці. Фахівці нададуть консультацію та допоможуть відстояти законні інтереси. Крім того, спеціалісти держпраці консультують підприємства, що переїхали в наш регіон, і допомагають розпочати роботу на новому місці. Данило Трохименко, Єлизавета Лісунова, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини PTRK.